Подвір'я Чернігівського обласного художнього музею. Ще вчора місце перед сходами огороджувала червона стрічка. В суботу, третього вересня, тут проходив благодійний ярмарок зі збору коштів на потреби Зе Ес У. Праворуч від сходів військовослужбовці сил тероборони демонстрували зброю та боєприпаси. Брати до рук зброю дозволяли і дітям. Іван Божко був свідком тих подій.
Того, що я помітив, там, окрім пістолетів, автоматів, гвинтівок, лежали РПГшки. Я зі своїм малим підійшов до столу, бачив, як хлопчина тримає на плечі гранатомет.
За даними Держбюро розслідувань, хлопчині дозволили натиснути на спусковий гачок ер пе ге. В цей момент пролунав вибух. Його зафільмувала знімальна група Суспільного.
Мета північного шару, що быстро в укриття.
Снаряд полетів повз натовп у бік Катерининської церкви. Як снаряд вибухнув у повітрі, бачила Надія Кудряшова. Вона мешкає на вулиці Старостриженській.
Я підійшла до свого вікна, о, і такий взрив, і воно, знаєте, то як коли стріляли зразу отако, е, вибух наче, а потім отак от я дивлюся, а воно отако полетіло і зверху так бух, і чорне, і чорний дим.
На подвір'ї ж художнього музею травмувалися люди. Станом на ранок п'ятого вересня відомо, що до медичних закладів міста зверталися п'ятнадцять людей. Серед травмованих вісім дітей віком від двох до дванадцяти років, шестеро цивільних дорослих та один військовий. Він нині перебуває у військовому шпиталі. Найтяжчі травми отримав дворічний хлопчик. Разом із мамою у візочку в момент вибуху він перебував позаду того, хто стріляв. Обох вразило реактивним струменем.
Надія стояла ось десь в цьому полі. Ромчик, який сидить в колясці, в нього пошкоджена ручка, пошкоджена ліва частина обличчя, дуже сильно до кісток. Коляска, в неї відпало колесо. Ну, всі розуміють, що таке дитяча тросточка, як то кажуть. Там хоч трубка і тоненька, але вона була просто перебита. Тобто настільки це все було потужно.
Із мінно-вибуховими ранами обличчя та руки хлопчика шпиталізували до дитячої обласної лікарні. В суботу він переніс шестигодинну операцію. Йому наклали близько п'яти сотень швів. Хлопчик перебуває у стабільно важкому стані, у медикаментозному сні. п'ятого вересня його мали транспортувати до Київської дитячої лікарні «Охматдит», говорить його дядько.
Багаторічна реабілітація. Тобто те, що йому змогли зшити, зібрати, ну, на жаль, він втратив зір на одне око.
Надалі він буде рости. На жаль, ті шви, котрі йому накладали, зрозуміло, це будуть рубці, які з ростом його кісточок розтягуватися не зможуть. Тобто це постійні пластичні операції.
Мати хлопчика потрапила до травматологічного відділення другої міської лікарні. За словами Івана, вона отримала контузію та травму стегна. Її стан лікарі оцінили як задовільний. Крім того, до дитячої лікарні потрапив семирічний хлопчик. В нього діагностували струс мозку та травму руки.
Я розумію, що ніхто погано не хотів, але це те, що називається недбалість.
Зі слів дядька дворічного хлопчика Івана Божка, родина чекає на справедливе покарання тих, хто приніс на ярмарок бойову зброю та дозволив взяти її до рук дітям. Анастасія Лоза, Аліна Клименко, Олександр Сідько та Роман Репа. Новини на Суспільному.